І сталося одного дня, і поприходили Божі сини, щоб стати перед Господом, і прийшов також сатана поміж ними, щоб стати перед Господом. І сказав Господь до сатани: звідки ти йдеш? А сатана відповів Господові й сказав. І сказав Господь до сатани: чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Бо немає такого, як він, на землі, муж він невинний та праведний, який Бога боїться, а від злого втікає. І він ще тримається міцно в своїй невинності, а ти намовляв був мене на нього, щоб без приводу його зруйнувати. І відповів сатана Господові й сказав: шкіра за шкіру, і все, що хто має, віддасть він за душу свою. Але простягни но ти руку свою, і доторкнись до кости його та до тіла його, чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм. І сказав Господь до сатани: ось він у руці твоїй, тільки душу його бережи. І вийшов сатана від лиця Господнього, та й ударив Йова злим гнояком від стопи ноги його аж до його черепа. А той узяв собі черепка, щоб шкребти себе. І він сидів серед попелу. І сказала йому його жінка: ти ще міцно тримаєшся в невинності своїй. Прокляни Бога і помреш. А він до неї відказав: ти говориш отак, як говорить яка з божевільних. Чи ж ми будем приймати від Бога добре, а злого не приймем? При всьому тому Йов не згрішив своїми устами. І почули троє приятелів Йовових про все те нещастя, що прийшло на нього, і поприходили кожен з місця свого, теманянин Еліфаз, шух'янин Бідат та найматянин Цофар. І вмовилися вони прийти разом, щоб похитати головою над ним та потішити його. І звели вони здалека очі свої, і не пізнали його. І піднесли вони голос свій, та й заголосили, і роздерли кожен одежу свою, і кидали порох над своїми головами аж до неба. І сиділи вони з ним на землі сім день та сім ночей, і ніхто не промовив до нього ні слова, бо вони бачили, що біль його вельми великий.